9 березня уся Україна відзначала 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. У цей день у Лозовій пройшла урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника Кобзарю.
Спеціально зайшли, знали, що на 10 часов буде, і стали.
Близько двох сотень городян прийшли вранці неділі до скверу Тараса Шевченка, аби відзначити 200-річчя з дня його народження. Навколо пам'ятника встановлено картини студентів Лукіму, біля підніжжя Кобзар. Одним із найвідоміших його творів відкривають церемонію. Кобзар, співець, геній, патріот, філософ, історик, політик, поет, письменник – все це про Шевченка. Завдяки йому світ відкрив Україну, виказували певність присутні на церемонії.
Сам той факт, що сьогодні на всіх континентах світу, і, до речі, з нагоди 200-річчя навіть в Африці встановлюється монумент Тарасові Шевченку, майже півсотні міст світу возвеличують Тараса в граніті, в мраморних меморіальних дошках. За неофіційними даними, майже 2000 пам'ятників у світі Тарасові Шевченку. Чи є ще більший геній, якого би так світ увічнював? Його гнівна, його викривальна, зокрема, поезія. Вона була для всіх часів нашої держави актуальною.
Цього ж дня читали і виконували твори переважно про Шевченка.
І переможці конкурсів, шкільних конкурсів «Кобзареве слово» і знавці української мови імені Петра Яцика будуть декламувати вірші не тільки Тараса Григоровича Шевченка, але й сучасних вже поетів.
Сегодня я буду читать стих лозовчанки, нашей землячки Ольги Вікти «Пам'ятаймо».
І в оновленім краї, в українській сім'ї ми тебе пам'ятаєм, бо нащадки твої.
Вшановуючи Кобзаря, присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Багато хто зізнавався, востаннє перечитували твори Шевченка ще школярами.
Чесно кажучи, як в школі вивчали його, але вже така думка є достати Кобзарика і почитати його.